Все. Вчора до Кременчуцького відділу поліції надійшло повідомлення від офіційної групи, групи «За чистий Кременчук» про те, що в них відбудеться з самої ранку на Молодіжному відбудеться мирне зібрання. Зібрання буде пов'язане саме з те, що громада виступила проти забруднення повітря на території міста. Задля забезпечення публічного порядку на території проведення цього заходу було виділено відповідне управління патрульної поліції міста Кременчука, а також відповідні служби, які забезпечили саме безпосередньо публічний порядок на проведенні заходу. В момент проведення заходу на місці події, коли один із заводів виділив безпосередньо групу людей, зараз ми перевіряємо, де працюють ці люди, чи дійсно вони працівники заводу, хто саме дав команду, і ці всі моменти будуть перевірені. На момент проведення акції на місце події не викликали медиків, на місці події продовжили нести службу наші співробітники до моменту закінчення акції і повністю відновлення руху транспортних засобів. На сьогодні, станом на п'ятнадцяту годину, до Кременчуцького відділу поліції надійшло чотири заяви, одна з них групова. Три заяви стосуються саме від працівників одного з заводів, де люди запевняють про те, що в зв'язку з проведенням акції вони запізнились на роботу та просять перевірити, саме санкціоновано чи не санкціоновано проводиться дане зібрання. Також в одній з заяв йдеться про порушення, загальне порушення законом про збори і перекриття дороги, що є незаконним.
Ну, а думка поліції щодо перекриття?
На сьогодні протягом доби ми дамо юридичну оцінку скоєному, дамо правову кваліфікацію скоєному. Сказати про це, що це кримінальне правопорушення, поки що рано. Офіційно захід був зареєстрований так, як цього вимагає закон. Говоримо про те зараз, що люди на момент проведення заходу ніхто не зазнав тілесних ушкоджень і не звернулись про те, що їм завдано безпосередньо шкоди. Саму правову кваліфікацію будуть давати наші відповідні фахівці, і на завтра ми вже повідомимо точно, що саме і як є порушенням.
Коли у нас правоохоронці будуть реагувати більш жорстко на зіткнення, на зіткнення, от те, що відбувається на вулиці?
На жаль, на сьогодні ми з вами чітко бачимо, ми переглянули всі відеосюжети, безпосереднього зіткнення був, певно, люди стали в живу сцепку, і зіткнення там прямого нанесення тілесних ушкоджень, якоїсь мети, певно, завдати тілесних ушкоджень там не було. Дійсно, під час, коли група людей намагалася відтиснити на пішохідному переході людей, Безпосередньо був галас, був, були певні викрики. Сказати про те, що це реагувати жорстко, наша мета була не допустити там дестабілізацію, тобто, щоб одна сторона зіткнулася з іншою стороною і було, дійсно було б масове порушення публічного порядку. Реагувати, якщо б ми почали якось діяти жорстко, мог би був потягти тяжкі наслідки більш. Сторони могли діяти агресивно і в той час могли постраждати не тільки безпосередньо конфлікт, а й працівники поліції. Приміняти будь-які спецзасоби в таких ситуаціях, ну, просто буде незаконно.
І з чим до вас сьогодні прийшли інша сторона мітингу?
Інша сторона звернулася до нас з заявою про те, що перевірити всіх людей, які приїхали безпосередньо на автобуси, також перевірити транспортні засоби, з яких були прямі погрози організації, організаторам даного заходу.
Угу. Чи подавали вам заяву один чоловік, який погрожував мітингувальникам, зняв їх на камеру, включно з журналістами? Чи подавав він до вас заяву, тому що він, ну, підтверджено, що він і з чим він до вас звернувся?
На сьогодні фото-відеофіксації стосовно чоловіка, який там висказував і говорив, чи надасть фото-відео про те, що люди там йому якось порушують.
Угу.
Фото-відеоматеріалів поки що не надійшло, а заяви від працівників є, дійсно є про те, що люди вважають, що саме захід проведений з порушенням, люди порушили закон, чим порушили те, що чим вони, скажімо так, завадили робочому процесу на одному з заводів.
Угу. Дякую.